Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький. Тема брифінгу – особливості розвитку ситуації на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Прошу.
Всім доброго дня. Шановні пані та панове, в Головному управлінні розвідки підготовлена чергова оцінка ситуації і розвитку безпекової обстановки на тимчасово окупованих територіях Луганської і Донецької областей. Ситуація на сході України на сьогоднішній день залишається складною і зберігає тенденцію до різкого загострення. Це обумовлено насамперед продовженням активних збройних провокацій та збільшенням заходів бойової підготовки російських окупаційних військ на території України. Крім того, серед особового складу противника розповсюджується інформація щодо підготовки до наступальних дій проти сил антитерористичної операції. Загалом, за оцінками Головного управління розвідки Міністерства оборони України, обстановка характеризується проведенням заходів оперативної і бойової підготовки 1-го та 2-го армійського корпусів відповідно до планів Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації, активним веденням розвідки із застосуванням безпілотних літальних апаратів, всебічним забезпеченням окупаційних військ озброєнням, боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами, а також підготовкою до проведення так званих виборів органів місцевої влади в Донецькій та Луганській народних республіках. Незважаючи на триваючий переговорний процес, на всі заходи, які вживаються для стабілізації і вирішення кризової ситуації на сході нашої держави, продовжуються обстріли позицій силових структур України по всій лінії розмежування. Найбільш складна ситуація на сьогоднішній день спостерігається на Донецькому напрямку. Загалом, впродовж тижня противником було здійснено 385 обстрілів позицій українських військ, у тому числі із застосуванням мінометів. Крім того, Головним управлінням розвідки отримана чергова інформація стосовно загибелі та поранення російських військовослужбовців на окупованій території. Зокрема, за нашими даними, вчора Внаслідок нескоординованих дій російських підрозділів загинуло 6 та отримало поранення 12 російських військовослужбовців. Тіла загиблих та поранені були доставлені в Донецьку обласну лікарню. Крім того, підтверджується інформація щодо цілеспрямованого перешкоджання діяльності на території окупованих районів спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Зокрема, 7 лютого спостерігачам місії було заборонено проїзд на передові позиції 9-го окремого мотострілецького полку 1-го армійського корпусу в напрямку населених пунктів Водяне та Піщевік. Крім того, за даними Головного управління розвідки, у період з 5 по 11 лютого цього року на підконтрольній сепаратистам території розвідувальними органами України виявлено 33 факти перебування озброєння та військової техніки, яка повинна бути виведена відповідно до мінських домовленостей. Зокрема, у 15-кілометровій зоні, це зона для виведення артилерійських систем калібру, нагадую вам, калібру більше 100 мм, було виявлено 16 фактів порушення мінських домовленостей. Всього було зафіксовано 35 танків, 4 міномети у районах населених пунктів Горлівка, Донецьк, Зоринське, Накієва, Макіївка, Калинівка, Кіровське, Польове, Широка Балка, Ювілейне. У 25-кілометровій зоні відмічено 11 фактів порушення мінських домовленостей. Всього було виявлено 18 артилерійських систем. В 70-кілометровій зоні вперше за останні місяці розвідувальними органами був зафіксований факт перебування двох реактивних систем залпового вогню «Смерч» біля населеного пункту Корсунь. Зазначена інформація була доведена до керівництва Спільного центру контролю та координації припинення вогню для подальшого документування і фіксації встановленим порядком. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, противник здійснює навчально-бойові заходи 1-го та 2-го армійського корпусів в єдиній системі оперативної і бойової підготовки Збройних сил Російської Федерації. Зокрема, з 8 лютого цього року на єдиному оперативному фоні раптової комплексної перевірки, яка проводиться на сьогоднішній день в Збройних силах Російської Федерації, проводиться командно-штабне навчання 1-го та 2-го армійського корпусів. При цьому головна увага приділяється питанням контрнаступальних і наступальних дій. За даними Головного управління розвідки, підрозділи 1-го армійського корпусу протягом цих навчань відпрацювали питання вогневої підтримки висадки російського десанту на Азовське узбережжя України.
Крім того, противник здійснює заходи щодо виявлення змін в системі оборони наших військ. При цьому дуже активно застосовуються безпілотні літальні апарати з порушенням повітряного простору України. Ці запуски здійснюються з території Російської Федерації. На слайді ви можете бачити зосередження військ, колон бойової техніки на полігоні поблизу населеного пункту Моспіне, що в черговий раз підтверджує наявність важкого озброєння, бойової техніки на окупованих територіях України. Крім того, Головним управлінням розвідки виявляються факти прихованого постачання Росією озброєння, боєприпасів, паливо-мастильних матеріалів та інших матеріально-технічних засобів на територію України. Користуючись тим, що державний контроль не перебуває під контролем України, Російська Федерація здійснює поставки озброєння та боєприпасів інших матеріалів, зокрема, автомобільними шляхами протягом тижня через пункт пропуску Довжанський близько 30 вантажних автомобілів з боєприпасами і військовим майном надійшли на військові склади 2-го армійського корпусу в Луганську, Красному Лучі, Алчевську та Стаханові. Це було здійснено 6 лютого. Через ділянку державного кордону України в районі населеного пункту Червоний Жовтень колони військової техніки з особовим складом пройшли 8 лютого. Залізничним транспортом на території України протягом тижня 5-7 лютого було заведено 3 військових ешелони за маршрутом Ростов-на-Дону і Іловайськ, які доставили танки, бойові машини піхоти, самоходні артилерійські установки, гаубиці, військові автомобілі, близько 300 тонн боєприпасів та понад 300 тонн пально-мастильних матеріалів. Нами також виявлено військовий ешелон за маршрутом Ростов-на-Дону-Харцизьк, який теж доставив близько 250 тонн боєприпасів до артилерійських систем, а також протитанкові засоби. Військові ешелони дуже часто курсують за маршрутом Кам'янськ-Шахтинський, Луганськ, доставляють боєприпаси і паливо-мастильні матеріали. Таким чином, на сьогоднішній день Російська Федерація здійснює заходи щодо нарощування запасів боєприпасів та паливо-мастильних матеріалів на території України. Не виключається, йде активна підготовка до відновлення активних наступальних бойових дій. Інші аспекти, на які хотів би зосередити вашу увагу, це питання комплектування офіцерськими посадами підрозділів 1-го і 2-го армійського корпусів. На сьогоднішній день у них є дефіцит командної ланки тактичного рівня, це командир взводу, командир роти. В зв'язку з цим на Луганщині прийнято рішення В вищих навчальних закладах відкрити військові кафедри для підготовки офіцерів запасу. У разі необхідності такі офіцери будуть мобілізовані, призвані до лав 1 та 2 армійського корпусу і будуть брати безпосередню участь в бойових діях на території окупованих районів. Хочу відмітити, що бойовики вживають заходи для посилення контррозвідувального режиму на території окупованих районів. Відповідно до рішення так званої Народної ради ДНР, всі іноземні громадяни, які прибувають до самопроголошеної республіки, повинні будуть проходити державну дактилоскопічну реєстрацію. Все спрямовано на те, щоб повністю контролювати всі переміщення громадян як України, так і іноземних громадян на території окупованих районів. Російське керівництво не припиняє здійснювати інформаційний вплив на населення окупованих районів. Центром інформаційної протидії Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації в черговий раз через місцеві засоби масової інформації розповсюджується дезінформація про перебування у складі Збройних сил України в районі населеного пункту Гранітне бойовиків терористичного угруповання ДАїш, а також залучення американських інструкторів до підготовки українських військовослужбовців в район населеного пункту Сєвєродонецьк. З наближенням виборів в так званих народних республіках керівництво самопроголошених утворень планує посилити інформаційну кампанію з метою дискредитації керівництва України, Збройних сил та інших силових структур нашої держави. Дякую за увагу, готовий відповісти на ваші запитання.
Дякую, пане Вадиме. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
Дмитро Хилюк, УНІАН. Моє таке уточнення до вас. Цей висновок розвідки нашої, що вони нарощують запаси боєприпасів, палива і таке інше, і готуються до наступу. Це якби реальна загроза, чи це перманентний стан російських окупаційних військ на Сході? Чи цього разу, скажімо так, якесь суттєве збільшення і нарощення військового потенціалу? Дякую.
Це реальна загроза, тому що ті запаси, які є зараз на території України, які створені для першого і другого армійського корпусів, вони забезпечують проведення операцій, повсякденної діяльності цих угруповань, а подальше нарощування, і при тому воно збільшилося більш інтенсивно саме в другій половині січня, на початку лютого. Для чого така велика кількість боєприпасів? Вони можуть говорити про те, що йде активна бойова підготовка, але ті обсяги вантажів, які завозяться, ну, вони перевищують ті потреби, які є на сьогоднішній день для першого і другого армійських корпусів.
І ще хочу уточнити по мобілізації місцевого населення, я так розумію, до лав ДНР, чи це до ЛНР, чи до лав Збройних сил Російської Федерації. Це одне уточнення. І про загиблих російських військових. Це внаслідок на навчаннях, верніше, сталося, чи це в бойовому зіткненні з українськими силами?
Стосовно мобілізації і призову, вони будуть призиватися до складу першого і другого армійських корпусів. Ми рахуємо, це російські окупаційні війська, які безпосередньо контролюються і керівництво якими здійснюється по лінії Генеральний штаб Збройних сил Російської Федерації, Південний військовий округ Росії. Це перше питання. А стосовно другого питання, загиблі і поранені внаслідок бойових дій неузгоджених, так званий дружній вогонь в районі Донецька. Тобто вони загинули від свого дружнього вогню.
Тобто вони стріляли, власне, свої по своїх, так би мовити.
Так.
Чи є ще питання або уточнення, колеги? Якщо питань, то точно немає. Дякую, пане Вадиме. На цьому завершуємо прес-конференцію і до зустрічі. Я нагадую, що наступний брифінг і крайній на сьогодні о 12:30 полковник Андрій Лисенко.